Доброго вечора вам.
Вітаю, Ірино, доброго здоров'я. Ви знаєте, я тепер завжди додаю трошечки перцю в назву нашого центру і зазначаю, що це центр з вивчення поки що існуючої Росії.
Але вона поки що існує, так.
Ми повинні просто давати правильну орієнтацію нашим шановним слухачам і глядачам.
Тим не менш, перш за все, пане Володимире, як ви можете пояснити, чому в дописі Трампа про Путіна з'явилася згадка про Зеленського? Це ж не випадково, вочевидь, зважаючи на заяву Зеленського про те, що мовчання світу лише заохочує Путіна до війни.
Ви знаєте, мені значно більше сподобалася інша частина його допису, де він написав, що те, що робить Путін, може мати своїм наслідком розвал Росії. Мені здається, це дуже показово і дуже серйозно, бо поки що, чесно кажучи, ні від кого з західних високопосадовців і аналітиків навіть я майже не чув того, щоб вони публічно говорили про розвал Росії. Мені здається, це дуже показовий момент, який свідчить про те, що в надрах політичних еліт, і в тому числі, в першу чергу, США, такий варіант розвитку подій зовсім навіть не виключають. І от в цьому контексті для нас значно важливіше, ніж реагувати на ті чи інші словесні, так би мовити, ну, назвемо це, вибрики Дональда Трампа, важливим є просувати саме цю ідею, посилаючись в тому числі і на американського президента. А те, що він згадує Зеленського, ну, баланс же ж, який для нього має існувати. Хоча, чесно кажучи, я думав, що після того, як він скаже, що Путін вбивця, а він це фактично правильно стверджував, він казав, що Путін вбиває людей, Путін вбиває безневинних людей, то після цього логічним продовженням мала бути фраза: а за це, за те, що він вчиняє злочини, я його покараю. Натомість він згадав про Зеленського. Оце якраз те, що, ну, насправді мене розчаровує, але, повторюю ще раз, ви повинні тут дивитися на баланс. Є речі, які ми можемо використовувати, ну, а ті, які нам не подобаються, будемо їх пропускати повз вуха.
От, власне, про наслідки для Росії, реагуючи на обстріли, Трамп заявив, що подумає над запровадженням додаткових санкцій щодо Росії. Це було до того допису, коли він давав коментарі медіа. І вже не вперше він про це говорить, але до цього ці заяви залишалися лише словами. Чи варто чекати, зрештою, якихось дій від американської сторони?
Ну, власне, заяви, Ірино, звучали ще в часи передвиборчої кампанії.
Ви згадуєте його погрози, що якщо якась із сторін не захоче виконувати мої мирні ідеї і пропозиції, я накладу на неї жорсткі санкції. Ну от, власне, з того часу нічого не змінилося. Путін весь час вишукує способи ігнорувати Трампа і, чесно кажучи, ну, знущатися з всього того, що Трамп говорить. Але поки що ми реальних кроків не бачимо. Можливо, і тут у мене є певна надія на те, що ну, все-таки республіканці і демократи в Сенаті, і не тільки, почнуть реально тиснути на Трампа, підказуючи йому, що просто продовження обговорень, що він може зробити, насправді Путін розглядає як запрошення знущатися з українців далі і продовжувати свою геноцидну війну. Тому цей час уже завершився, треба переходити до оцих самих жорстких, дуже болючих для російської економіки санкцій.
Угу. Ви кажете про республіканців, а європейські партнери, вони якось можуть заохотити Трампа запровадити санкції і посилити тиск на Росію?
Ну, вони повинні це зробити. Я думаю, що європейці зробили певний, ну, так би мовити, крок у бік для того, щоб дати можливості реалізуватися ініціативі Трампа. Пам'ятаєте, вони ж оголошували після зустрічі в Києві, що 12 травня вони застосують проти Росії санкції, додаткові санкції, якщо Путін не припинить бойові дії. Тоді з'явилася ідея, яку, на жаль, вибачте це слово, з'їв Трамп, ідея Путіна, що, мовляв, давайте 15-го поговоримо про щось в Стамбулі. Путіна там не було, переговори були ні про що. Європейці опинилися в ситуації, коли їм треба або відновити свій ультиматум, або от тут треба поставити три крапки. Бо якщо вони знову ж таки будуть чекати невідомо кого і чого, коли хтось буде думати, що можна продовжувати умовляти Путіна припинити війну, і це дасть результат, то це величезна помилка. Я думаю, що нам би зараз було б дуже важливо знову зібратися в п'ятьох: Франція, Британія, Німеччина, Польща і Україна, знову сісти за круглий стіл і впродовж одного дня обговорити все те, що нам зараз треба зробити. А це лежить на столі. Банківська сфера, остаточне відрізання Росії від світу і дуже жорсткі санкції по нафтовому сектору. Росія без нафти витримати цю війну не зможе. Це вже говорять на рівні студентів, навіть не аналітиків. Тому є, як кажуть, над чим працювати. Питання знову-таки політична воля. Зараз Путін дає всі підстави для того, щоб ця політична воля була продемонстрована. Оці жахливі обстріли, вбивства, руйнування, які Путін демонструє останні 3 дні, справді показують навіть Трампу, що він божеволіє.
От, власне, про ось цю реакцію США на масовані удари по Росії, по Україні. Ця реакція, вона, ну, така доволі запізніла. Перший обстріл відбувся ще в ніч на суботу, а реакція президента США з'явилась лише нині вранці. Раніше в суботу ввечері реагував, до речі, спецпосланець США з питань України Кіт Келлог, який засудив цей обстріл. Але реакції самого Трампа довелося почекати. Про що це каже Путіну? Це Путін випробовує таким чином терпіння Трампа? І якщо так, то чи є йому межа, зрештою?
Ну, бачите, після реакції Келлога, ну, я для себе зробив висновок, що краще б такої реакції не було. Тому що фактично він ну, став схожим на отих людей, які закликають бандита, маньяка відмовитися від своєї чергової жертви, не робити те, що він робить щодня, і те, що є його сутністю. Це не працює. Не можна закликати Путіна припинити війну. Його треба змушувати це зробити. І це в силах Сполучених Штатів Америки. Тому, я кажу, краще було б мовчати, ніж так реагувати. Ну, зараз з'явився Трамп, слава Богу, хоч на третій день, але він все-таки є. І це означає, що справді можна думати вже про те, що він починає десь трошечки розвертати своє ставлення до Путіна. І от зараз на цьому тлі якраз вплив європейських партнерів, спільна позиція Британії і Євросоюзу, України і так далі, могла б мати надзвичайно позитивний в цьому контексті вплив. Так що, повторюю ще раз, нам зараз треба проявити максимальну ініціативність і переконливість.
І от ще про позицію партнерів і про те, яка заява сьогодні пролунала від канцлера Німеччини про те, що Сполучені Штати, Велика Британія, Німеччина, а також Франція знімуть усі обмеження на далекобійні удари своєю зброєю по Росії. Як ви вважаєте, ну, тобто говорять також про те, що Німеччина може надати і Тауруси Україні. Це, власне, реакція на оці посилені обстріли на тлі перемовин про мир. Про що свідчить ця заява і на що вона може вплинути, на вашу думку?
Ну, бачите, Ірина, я думаю, що тут не тільки про ці останні обстріли, тут про політичне рішення Путіна, що він буде продовжувати війну.
І всі ці заяви, що ми зараз напишемо якийсь там меморандум, і ми його передамо українцям, передамо його американцям, хай вивчають. Це все політичний туман, прикриття того, що вони хочуть продовжувати війну. І європейці це прекрасно бачать і розуміють. І дуже добре, що нарешті в Німеччині з'явився канцлер, який не ховається і не боїться говорити те, що відбуватиметься насправді. І дуже добре, що, до речі, німці сказали, що вони більше не будуть публікувати перелік наданого Україні озброєння. Ну, для людей, які трошечки читають між рядків, це означає, ми вам поставили Тауруса, але про це повідомляти не будемо. А коли вони прилетять за 500 кілометрів від лінії фронту, ну от тоді і розберемося, звідки вони взялися, а може десь з якогось далекого кутка, ну і не прямо з Німеччини, але це не має ніякого значення. Тобто це зміна позиції. Тільки тепер треба, щоб вона була максимально швидкою і дала максимально швидко результати. Путін зупиниться лише тоді, коли ми його зупинимо. Він не буде слухати ніяких аргументів, ніяких логічних ланцюжків. Для нього це не існує. Він кровожерливий маніяк, якому потрібна кров щодня. Без цього він не може існувати. Тому його треба змусити відчути, що його наступний крок для нього може бути фатальним. Лише тоді якоюсь мірою можна сподіватися на те, що він зупиниться.
Пане Володимире, я дякую вам за ваші думки. Це був Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії та міністр закордонних справ України у 2007-2009 році. Говорили ми, зокрема, про реакцію американського президента на останні масовані обстріли Росії. А я ж закликаю вас підписуватися на соціальні мережі Радіо Свобода, підписуйтесь на наш Фейсбук сторінки, на наш Інстаграм та Телеграм, а також на наші Ютуб-канали, ставте вподобайку цьому випуску, пишіть коментарі. Ваша думка для нас важлива. Свобода Лайв повернеться в ефір уже завтра. І до зустрічі.